Це було сонечко, це була дитина, ну, добряча.
Розповідає про свого колишнього вихованця Оксана Мельник. Сьогодні з дев'ятнадцятирічним воїном сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади Дмитром Назаром попрощалися у Свято-Георгіївському храмі.
Займався велоспортом, у нього були гарні дані. Тренер завжди казав, що він його права рука, бо в нього ще були такі, ну, він організаторські такі здібності в нього були дуже великі.
Дмитро Назар велоспортом займався з п'ятого класу, розповідає його тренерка Вікторія Контрут. У дві тисячі двадцять другому став кандидатом у майстри спорту. Мріяв взяти участь у веломарафоні.
Був душа така компанія, якщо треба якогось кота навіть е, забрати з дерева, він завжди це допомагав. Він став чемпіоном е, Хмельницької області.
Як любили кататися в дитинстві на гойдалках, пригадав друг дитинства Назар Гусак.
Я завжди вспоминаю ці моменти мого життя з дитинства саме. Чесно кажучи, не віриться, що таке могло з ним трапитися. Він був неймовірно чудова людина. Ну, було дуже важко, коли я дізнався про те, що з ним сталося.
З перших днів повномасштабного вторгнення Дмитро записався до Хмельницької територіальної оборони, розповідає класна керівниця Тетяна Календар.
Одна з найпозитивніших дітей, учнів школи, дуже такий товариський, веселий. І шахи він дуже полюбляв. З перших днів, коли він пішов на війну, це я зустріла його в місті, він був в теробороні, тоді казала: Діма, ти, ти ж такий ще маленький, тобі тільки вісімнадцять років. Він казав: Тетяна Петрівна, я мушу захищати нашу батьківщину.
Влітку дві тисячі двадцять третього, розповідає вчителька, Дмитро Назар дістав поранення на Донецькому напрямку.
Ми приходили до нього в лікарню, він теж з посмішкою на обличчі постійно. Дуже любив свою меншу сестричку, маму, постійно про них піклувався і казав: я обов'язково повернусь, бо мені потрібно ще мамі допомогти викопати картоплю.
З п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року після бою поблизу Покровська Дмитро Назар вважався зниклим безвісти.
Зателефонували, сказали, що немає ні серед мертвих, ні серед живих.
Тіло воїна, розповідає, ідентифікували за Д Н К-тестом. У Дмитра Назара залишилася мати, молодша сестра і бабуся. Поховали героя на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.